Хлоп'ятка, дівчатка, ви на каналі ZHEMYCH, і перед вами ковач лондонського ЧЕЛСІ. Перед вами гра проти Брайтона, ми граємо на Стемфорд Брідж, тобто вдома. Давайте подивимося на їхню тактику, їхню схему. Вони грають в що? Вони грають в чотири два три один широку, тобто вони грають плюс-мінус в атакуючий футбол. Все, що ми бачили, що в них тупо нічийка, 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 виграш, нічийка. Тобто чуваки йдуть офігенно. Вони не програють абсолютно, треба їм нанести поразку, щоб вони не хватали з неба зірочок. Вона на дванадцятому місці. Вони вище нас. Е, бачимо у них Ансу Фаті, основний гравець. Е, далі Мітома у них на флан, на цьому, на банкі, Велбек на банкі, Жоао Педро на банкі, це, до речі, дивно. Я думав, вони будуть випускати. Ну тут у них такий більш плюс-мінус непоганий, але все одно ми сильніші. Лондонський ЧЕЛСІ сильніші, так що давай, ЧЕЛСІ, до перемоги. Так, ми бачимо наш стартовий состав, ми бачимо в центрі поля на Славія Кайседо, ми дамо їм показати, що, що вони себе представляють. Ні, у нас є правий захисник, це Густо. Все інше у нас по факту. Все інше у нас грає по факту. Тому поїхали. Ну що, поїхали, тут холодно, бачимо в курточці, це Лондон, тут вологість дуже велика. Поїхали, граємо проти Бре-, Брентфорда, Бра-, Брайтона точніше. Мені подобається, якщо наші так жорстко просідають. І це ж або перший удар по воротам, і це Санчес забиває. Це я не знаю, що це за фігня, ну... Воротар, дякую. Сильних, можеш на пісі втікти, не втічаєш. Ну, Кункун, Кунку, а ти можеш в соло. Тут треба просто бігти в соло, там Лукаку. Лук... Ну, але не Лукаку. О, який пас на Лукаку. Лукаку, чого ти зупинився? Я, я його за це продам нахрен, я йому говорю, я за це його нахрен продам, він зупинився, зараз би міг би. Мудрик, що там, пихаєш пацанов, правильно робиш. Ти чо? На, ти червону, капітан Брентфорда червону, Левіс Данк получив червону. Реф. Хорош. Не, ну тут, тут Лукаку зупинився, не знаю чому. І він дав йому по ногам. Ух, перекладина, я ж говорив. Я ж говорив, Нкунку, Кайседо. Кайседо, ну якийсь не, не тупий пас був від Кайседо на Лукаку, не точний максимально. Моменти є. Так, вони грають десять дев'ять, тому шанси зараз будуть максимально великі. Да, і на Мудрика. Добре, Мудрик. На Лукаку можна запускати. Хорошо. У них немає одного центрального... І в ближечку можна бахнути. Мудрик гольова. Мудрик гольова. Бам, фірмена фінт... Е, оця, от Лука... Нарешті Лукаку забив. Він дуже багато матчів не забивав. Дуже багато матчів не забивав. Молодець Лукаку. Кайседо, хороший пас на, Сі... на Нкунку. Стерлінг. Стерлінг. Добре, Стерлінг. Ну, у них немає одного гравця, ми, їх, ми, ми цим пользуємося. Ми цим користуємося. Нкунку гольовий пас.
С- е, Михайло Мудрик, гольовий пас. Добре. Я Мудрика буду давати просто. По факту і Мудрика, по факту, ну, він ніякий. От в даній грі він ніякий. Ждемо наступну фіфу, в кар'єрках буде Мудрик поприятній. В цій він really ніякий, я йому даю шанси. Я йому даю шанси майже в кожному матчі. Я там бувало його міняю, так. Не ставлю його основу, але я йому даю просто дофігіще шансів. Він качається. Я хочу, хочу, щоб він був топовим. Добре. Густо, це Густо, це ноунейм. Який пас на Лукаку. Лукаку в одно касання. Дай нам Нкунку. Нкунку, розберись. Лукаку, забігай. На Мудрика, Мудрик. Мудрик на Лукаку. Лукаку що робить? Не забиває. Кайседо. Мудрик, Мудрик, удар. Ух, який удар від Михайла Мудрика. Мішаня, хорош. Кукурелья, давай. Чілвел. Чи... Треба триматися, не... Зараз пропустимо. Ой, пропустимо зараз. Мітома. Крийте, ну крийте! Фух. Я в шоці, як можна було цього ще би цей рижик нам би забив би? Ну ви подивіться на цю, нас би вже наказали, була б нормальна ця, нас би наказали вже. Кунку. Давай Нкунку соло на Лукаку, Лукаку, добре. Лукаку просто в соло. І вдалічку. Все, розібралося. Ду, ду, гольовий пас, дубль, дубль пасат, Нкунку і дубль Лукаку. І гольовий пас Мудрика. У них немає одного центрального захисника, і вони просто не перестроїлися, з-за цього у нас там свободно, і ми їх розвалюємо. Хорошо зіграв. Дай пас на Сєльна. Сєльнг. Сєрлінг. Сєрлінг. Мені не подобається, що Міша Мудрик в атаку особо не бігає. Сєрлінг. Що зробить Сєрлінг? А може, а може для чого? Для чого такі паси, як можна було просто. Для чого такі подачі, якщо можна було дати звичайний пас, і це був би гол. Ну ладно. Не знаю, коли це без заміна, але не пропустить зараз. Головне не пропустить зараз, і ми пропускаємо. Це халепа. Пацани собралися. Ви подивіться, яка атака. Це Кукурелья. Тяго Сілва тут того провафлився. Тяго Сілва провафлився. Давайте, пацани, собралися. Даєш на добре. Хто поможе йому? Лавія. Лавія дає на Енсо. Енсо. Енсо б'є. Непоганий удар, Енсо підкрутив під штангу, но ну, ворота вибиває. Скільки в них замін? Вони вже замін забили вище криші. Мудуеке. Мудуеке. Чілвел. Чілвел, який удар від Чілвела! Вот это прикол! Кайседо. Кайседо б'є. Непогано, кутовий. Кутовий все добре. Нормально ми так напрягли воротаря. Енсо. Кукурелья. Дай на Мудрика. І Мудрик, забий! Туда! Туда, Міша Мудрик! Гол плюс пас, не зря тебе вставив. Не зря! Хорош! Хорош! Да, красавчик. Лучший. Просто кращий.
Ви подивіться, який пас от Кукарелі. А, ні, це не Кукурелья. Ну, да, він розстріляв тут без шансів. Нарешті Міша Мудрик повів там, де надо. Хорош. Лукаку став сьогодні настоящим героєм, забив два і приніс перемогу. Так і забивав мі, мі, ну, непогано, да, він давно не забивав. Він непогано зіграв Лукаку. Хочу похвалити цю команду, так само як Лукаку, так само Міша Мудрика. Міша Мудрик сьогодні найкращий матч Міша Мудрика. Ви взяли реванш у Брайтона і Хові Е. А, на і Хові Е. Що це таке, не знаю. Ви готувалися до цього матчу? Який реванш? Не знаю. Це перша гра наша. За моя за Челсі. Ми сьогодні ж ми сьогодні ждали більше боротьби, а ви? В смислі? Вони молодці. Тяжела гра двох равних команд. Ну, ми сильніші трошки. Давайте не, не будемо забувати, що та червона карточка просто вибила з колії Брайтон. Е, дякую, давайте і вам по спині ломаху, йопте. Михайло Мудрик рад е, такому великому кількості времени в клубі. Е, Михайло Мудрик став дуже часто появлятися в клубі Челсі. Це дуже стало несподівано для деяких людей. І в першу чергу для нього самого. Михайло Мудрик говорить, що він дуже приємно здивований, що він так часто появляється в стартовому составі, тому що я на нього даю дуже багато. Я йому дуже багато чого дозволяю. Він каже, що він не вважає себе зіркою команди, але получає так багато кількості ігрового часу, і він дуже цьому радий. Надіюсь, що на полі він буде, в нього буде все получатися, як він це говорить. Тому я теж надіюся на це. Ми граємо проти Манчестер Юнайтед на виїзді. Поїхали на, на, на прес-конференцію, поговоримо. Дамо шуму. Та я такий серйозно виходжу туди, сюди.
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Цей м'ячик стоїть грязний, некрасивий. Давайте задавайте всі питаннячки, я зараз вам розкажу, почему досі вибирають. Начало сезону стало не самим удачним. Логічно, тому що я тренер і я тільки появився е, в Челсі. Тут дуже багато треба чого міняти. Е, як ви можете справитись? Типу, вони мені кажуть, що я можу попасти в е, топ чотири. Да. Да. Я думаю, що ми можемо попасти в топ чотири. Дальше більше. Е, по, в минулій грі ви виграли і виграли в Брайтона, і ваш суперник, думаєте, нервує? Думаю, ні. На, надо менше думати про суперника, да. Нащо нам, нащо нам думати про суперника, нам треба думати про свої тренування, думати, як ми граємо, і думати тільки про себе. Смисл нам думати про якогось суперника? Чи це покаже не саму кращу гру? Та на, що ви розказуєте, блін? Не можу об'яснити, ми стараємося, ми тренуємося, нові тактики, нові схеми, нові задачі. Ну, блін, ну трошки буває не виходить. Ну що поробиш, таке буває. Якісь тупорилі питання, якщо чесно.
Okay, guys, we'll be
Давайте подивимося на їхній составчик. Холланд, Маунт, Решфорд, Мактомінай, Казіміра, Ентоні, Далот, Еванс, Варан, Маласія і якийсь там Баяндир. Баяндир. Баяндир це... Ого, то ні тут одні поразки. І Бруно Фернандеш на банкі сидить, Онана на банкі, Люк Шоу, Ван Бісака, Еріксен, Мартіаль і Макнейл.
Все, що мені, мені цікаво, чому у них е, Бруно Фернандес стоїть, сидить на банкі. Це саме більше мене цікавить. І в них, бачите, в них поразка, нічия, виграш, поразка, поразка. Давайте нанесемо третю поразку підряд. Ключові, хто в них ключові гравці? У них нема ключових гравців, бо тому що Манчестер Юнайтед помойка. <laughs> Ладно. Поїхали, удачі, Челсі, я надіюсь, зараз ми покажемо дуже гарну гру. Дуже гарну гру. Так, поїхали, переходимо до составу, составу, ми бачимо наш Лукаку, він трошки втомлений, нічого страшного, це Манчестер Юнайтед, я не можу випустити других. Стерлінга ставимо зліва, е, Палмера ставимо справа, Мудрика на банку, він трошки втомився, ну він в минулій грі дав гол плюс пас, хай відпочиває. Нкунку, е, Нкунку, як обично, Галахер, Фернандес вернулися, Чілвел зліва, Джеймс справа, Тяго Сілва всі на місці. Тому поїхали, поїхали, поїхали. Да, ми граємо на Олд Траффорд, йопти. Олд Траффорд — це вам не жарти. Тут вечірок, тут холодно, вболівальники в шапочках, кепочках. Ну, звісно, у них составчик поярче буде, ну, хоча, як сказати, вони випускали Бруно Фернандеш, у них сидить на банкі, це для нас дуже головне, але в них Хойлунд, це який, який на піки, ми в кофті, нам не так уж і холодно, бо тому що зараз буде жарко. Поїхали, Челсі, удачі. Юнайтед розводить. У них позиційна атака, блін, Ентоні, Ентоні. Що зробить Ентоні? Енсо. Перший удар, але мимо, добре. Маунт пробив не точно. На шостій хвилині, добре. Дай пас на Галахера, добре. Добре. Добре, Галахер, добре. Тільки зараз не обострись. Стерлінг, Стерлінг, Лукаку. Лукаку ближка! Лукаку ближка! Добряк, добряк, Лукаку, ти мене дивуєш. Минулих, ти забив своїй минулій ком... бившій команді. Ти не забув це? Ти святкуєш? <laughs> Дивіться, як тут Галахер придумав, дає на Стерлінга. Лукаку уходить з офсайда і просто ближечку. Бам, що з лицом, а де Байорчик там тебе там, якийсь там турк стоїть на, на воротах. Дивіться, яка красота залетіла. Вип'ємо за це е, нуль п'ять водички. Решфорд, дають, дають Решфорду дуже легко пройти. Маунт. Маунт б'є, добре, Санчес на воротах. Нкунку. Ой, як робить Нкунку! Нкунку, Палмер! Треба забігати було. Палмер! Палмер! Лукаку! Лукаку! Хорош, блін, Лукаку, як ти ж, бляха, зараз починаєш забивати? Минулих, минулих чотирьох матчах ти не забивав, минулого матчі ти зробив дубль, зараз дубль. Тут Палмер, я думаю, тут Варан, тут що то, Варан, Варан за Вараном. Тут такий пас. І тут в одно касання. Вратаря прям. Ах, яка красота.
Хойлунд. Закрили. Хой... Маунт. Зараз проб'є і буде гол. Штанга, йопти. Обично вони більше показують. Який пас був, да? Джеймс, ти должен критися. Добре. Добре. шістдесят два. Давайте, пацани, терпим, терпим. Решфорд. Решфорд не забиває. Добре, Лукаку зупиняється. Я не знаю, чому він не біжить. Дай на Сі... Галахер. Дай на Стерлінга. Добре. Дай, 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 дай на пас. Ну чого ти б'єш, як можна пас дати? Стар... Дивний ти Стерлінг. Хотів сам забити. Ах ти жадіна, говядина. Галахер. От зараз прям, прям чітко грають вони. Лукаку, дай пас на Палмера. І Палмер робить три нуль, три нуль. <laughs> Все. Хорош. Розгромили Юнайтед, Дони Юнайтед, роз, розгром Юнайтеда. Лисий Тен Хаг. Що там? Що з лицом, дядя? Що з лицом? Ні, ну Палмер, ладно, гол, гол, гол плюс пас. Пас плюс гол непогано. Тут Лукаку ще дав гольовий, Палмер просто бам. Красотулечку оформив. Можна, можна випустити пацанов побігати. Дати, дати відпочити. Дати відпочити. У вас більше не замін, ну і хрен з ними тоді. Все, даємо, даємо відпочити пацанам. Вони Нкунку і Лукаку зробили своє діло. Та й Палмера я поміняв. Ставимо Мудрика на нову позицію, до речі, на ЦАПа поставили його. Побачимо, як він себе проявить. І Мудрик. Мудрик, можна було соло бігти, але ти не побіг. Мудрик, Кайседо, Джексон. Джексон, біжи в соло, все, без шансів. Робиш чотири нуль. Давай вдалічку. Він ближче б'є, чотири нуль. А хто дав пас? Не пам'ятаю, хто дав пас. Стерлінг вроді би дав пас. Там можна було і Мудрику бігти, але Мудрик що-то не захотів бігти, він вирішив дати пас. Просто розгром Манчестер Юнайтед у них вдома. Без шансів, абсолютно нічого не покладав, та Стерлінг, Стерлінг дав гольовий пас. Тут все красиво. Не поспішив, не бив, підбіг, підбіг і вдарив. Без шансів для воротаря. Бо воротар трошки вийшов. Конференцію. Це просто розгром. Це дві шикарні гри. Давай, давай, дядя, йди тренируй далі. Ну, маринувати Бруно Фернандеса це сильно. Лукаку став найсильнішим героєм, забив два і приніс перемогу. Блін, одні ті самі питання. Да, він прекрасний. Лукаку демонструє хороший футбол. Лукаку дуже добрий. Zhemych, сьогодні ви нанесли гарний сильний удар своєму супернику. Як ви до цього готувались? Як завжди. Сьогодні був наш день.
Ми уважаємо Юнайтед, і сьогодні нам вдалося його виграти. Будуть нові ігри, і все може бути по-другому, але ми топ. Сьогодні ви обіграли сильну команду. Як ваші, які ваші емоції? Самі важні три очка. Ну, і ми скажемо, що це заслуга гравців. Ми не будемо говорити про очки, ми скажемо, що гравці. Бо тут really гравці. Тут really гравці, це просто їх заслуга. Вони офігенно відіграли. Офігенно відіграли. І ми в двох матчах забрали шість очей.
No, no further questions.
Давай, до Джона Люга, до побачення.
Thank you.
Після матчевий счет вони грають чотири чотири один один. Така в них, грубо говоря, чотири чотири два, в них нічия, нічия, поразка, виграш, поразка, треба нанести їм поразку. Опять-таки, в них цей Данжума жорсткий, Деле Аллі в них є. Пікфорд на воротах непоганий, в них Бето на банки. Це, це, не знаю, чому Бето, ну Данжума є окей. Миколенко України заграє. Ну і така непогана команда. Ну ми сильніші, ми в будь-якому випадку сильніші. Давайте подивимося на наш составчик. На наш, на, на наш составчик. Ми... Я зробив рокіровочку, дав Лукаку і після двох хороших ігор відпочити, дав відпочити Нкунку. Сильних остається, Мудрика грає справа вже у нас. Дав, дав Тяго Сілві відпочити і Джеймсу, бо тому що він щось стомлюється дуже сильно, бо тому що він бігає багато. Якось так. Я надіюся, зараз ви мене не підведете. По факту можна було це ставити, оставити цей переможний составчик, але... Але ні. Але будемо грати так. Ну що, поїхали? Граємо на Гудісон Парк проти Евертона. Ми, ми сильніші них, ми вище них. У нас така нестандартна форма біла, ну вона біла така, бірюзова. А вони грають, і риски грають в своїй синій формі, сині-білі, грубо говоря, наші. Дісасі не зря випустив. Але там мене і грав, лол. Єма, Дукуре! Ти що нервничаєш? А ми на спокухі, все нормально, ми Юну, Муму, Муму розвалили. Ми Брайтона виграли. Да ми... Прям бачу. Кукурелья, ти повинна вер... повинен вертатися назад. Та ні, ну пацани, блін. Щас п'яточку дасть. Крийте. Добре. Добре. От зараз прям ідеально. Що там було, пенальті чи що? А, офсайд. Фух. Пацани, так зараз так пропустимо. Рано чи пізно так пропустимо. Не втримаємо когось. Хо-хо-хо-хо-хо, Джексон до... Джексон Санчес. Поряді, блін. Да, ну Мудрик стояв, там Мудрик стояв. Мудрик. Дав на Галлахера. І Галлахер ужасний. Ну там можна було дати пас на Мудрика, він просто і сразу б їй міг би бути гол. Не пропустіть на сорок п'ятій читерні. Енс, дай на Мудрика. З'єш.
Нарешті, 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 Галахер! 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 Непогано, він мені подобається. Але опять-таки, щоб грати проти топів, треба, треба сильніше. При всій повагі до тих чуваків, які качаються, Галахер качається, він мені дуже подобається. Він нулячий був на самом деле. На самому початку, але його гра мені подобається. Його гра мені подобається. З'єш, Мудрик, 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 біжи, біжи, Мудрик! Бачите, він не розуміє. Ой, який корпус, Мудрик. Мудрик, п'яточкою. Непогано, Мудрик вже підтомився. Мудрик втомився, це видно. Йому тяжко. Ну він проти Юнайтед не грав. Ну він не вос-, він не восстановився. Тому що ми не дивимося. З'єш, ну ти будеш не йти в атаку. Нема на кого даєш на. Мудрик, забігай. Добре, Мудрик, забігай, ну біжи. Ну, він зупиняється і відразу дає пас назад. Оце вся, вся ігра. З такими гравці-, карточками ти нічого не зробиш. Мудрик. Хорошо, прокинув. Прокинув. Добре. Добре, Мудрик. Добре. Галахер. Ах, перекладина могла бути гольова від Мудрика. Мудрика міняємо. Я що з камерою накляцав? Захисники міняємо. Нкунку виходить, нам треба зараз забити другий гол. Це буде просто пушка. Єма, бо це було зараз несподівано, але дуже добре. Джексон теж слабкий. Треба другого форварда, нам треба ще одного форварда. Дай нам Нкунку, Кунку, Кунку. О-хо-хо-хо-хо! От вам і Нкунку! От вам і Нкунку, пацани. Ну тут просто моя, моя повага. Просто моя повага. Пікфорд без шансів, братан. Без шансів, да, я тебе розумію. Просто без шансів. Ви подивіться на це. І тут тільки баунтів, райська насолода, да, не потянуть. Замінки сработали, добивають, добили, добили Евертон в них же ж вдома. Все. Все, вибивай. Туда, третя перемога підряд. Сьогодні просто космос. Просто космос. чотири один, чотири один, чотири нуль і два нуль. Ч-, лондонський Челсі, моя повага. Моя повага, гравці. Ви відіграли максимально топово. Зієш. Я зібрав Зієша з оренди і Лукаку. Лукаку, наверное, все-таки я оставлю. От. Зієш, наверное, на продаж. Чому ми недовольні? Чого не, не, не зробили? Евертон такий, такий самий сильний клуб, як і ви, але ви виграли. У вас були сум-, е, сумніння? Ні, не було. Всі парні грали з повною віддачею. Так воно є. Ми не все, ми не про що не думали. Ми грали, наші пацани грали, мої пацани грали дуже хорошо, і це дуже... Ви взяли реванш. Ну який реванш? Ми ніякий реванш не брали. Ми ніякий реванш не грали, тому що це моя перший сезон мій. Челсі забиває два і добивається комфортної перемоги. Як ви думаєте, е, ма-, матч міг би сложитись по-іншому? Ні, бо тому що у них не було ударів. Для них е, нужно було... Надо, давайте скажемо паузу, нам надо думати про наступний матч. <laughs> Смысл обсуждати, ми виграли, все, покерфейсів, ушли красиво.
Yeah, no further questions, thanks.
Все, дякую, і вам дякую. Так, граємо ми вдома на Стемфорд Брідж проти Шеффілд Юнайтед. На якому вони місці, до речі, тут не пишеться. Ну, це, тип, давайте подивимося на їхній счет, що вони грають в автобус. п'ять три два, вони грають в утримання, да, вони грають жорсткий автобус. У них нічия, поразка, виграш, поразка, нічия. Не знаю ні одного гравця тут, якщо чесно. Нічого тут цікавого немає, тому тут нема про що говорити. Що вони грають? Вони грають в утримання, подожди. На, на чотирнадцятому місці вони. Вони в утримання грають, да. Ну, тут нема про що говорити, давайте починаємо, поїхали. Ми сильніші них, ми повинні забирати. Не на чотирнадцятому, ми на дев'ятому, вроді, якщо не помиляюся. Як ви бачите, що Джексон знову грає в атаці, Мудеки дав шанс, Стерлінга посадив на банку, дав па... Мудрик обично грає, Палмеру дав гра... пограти на ЦП, Галахер, Фернандес остаються, Чілвел, Сілва, Дісасі, Кукурелья і Санчес на воротах. Це все, що я можу сказати. Не знаю, такий експериментальний експериментальний состав. Даю, даю пограти Мадуеке. А якщо ні, то відразу, якщо щось не піде не так, відразу з другого тайму випускаємо повну обойму і все. І, і ну, по факту ми проти автобуса було тяжко грати. Так, ми на Стемфорд Брідж граємо проти Шеффілд Юнайтед. Проти автобуса було дуже тяжко грати, все, що я можу сказати, гра почалась, удачі Челсі. Тяжко було грати проти автобуса, наш експериментальний состав, але побачимо, на що вони способні. Ми граємо проти аутсайдерів, вони андердоги, ми топчики. Ну, блін. Побачимо, як вони гравці, я їм дав шанс, я на, я на них розчитую, Мудуеке. Мудуеке, що там зробить Мудуеке? Ні, нічого не зробить Мудуеке. А вже, а зараз не пізно. Можна бити, але заблокували, заблокували. Удар був, заблокували його. Дай на Палмера. Добре, Палмер. На... Ну, і, і що ти так медленно, Джексон, ти рофлиш, у нас не буде таких моментів. Вже два моменти ти за гру плюс-мінус заруїнив. Палмер, Галахер, на Мудуеке, Мудуеке. Зупиняється, просто б'є вдальку і забиває. Їтіть, колотіть, Мудуеке. Моя повага. Що ти твориш, дядя? Зараз я в шоці. Повтор можна? Я в шоці з Мудуеке зараз, що він зробив. Тут пас від Галахера. І подивіться, яку пушку поклав. Непогано. Дуже непогано. Не зря випустив, так кажуть. Я чувствував, що треба було. Це тренерська, єпта, тренерський, тренерський розум. Відчув, що треба випустити Мудуеке. Робить. Мудуеке. Енцо. Енцо, йому не пробити. Ну вже пізно. Джексон знову не забиває, да? одинадцятий номер, или то Мудуеке.
Це можна в соло бігти? Бачите, Мудрик не забігає, і він йому не дає пас. Ну, зараз дав пас, Мудрик дав йому пас. Мудрик дає на Джексона, і Джексон повинен забивати. Джексон робить два нуль. Гольовий, від... Гольовий пас від Михайла Мудрика. Це я не помиляюся, який четвертий гольовий пас. За, за, цей, за цю серію це третій гольовий пас від Мудрика. Тут в ближечку, да? Ну тут автобус якийсь не автобус. У нас настільки мій експериментальний состав зараз непогано грає, що це кайф. Мудрик, Мудрик, Мудрик! Можна пробити. Він дав пас на, на Джексона, єма, гольовий пас від Мудрика. Мішаня, Мішаня просто звір. І Джексон робить хет-трік, вроді би, да, якщо я не помиляюсь. А, ні, дубль робить Джексон. Який же ж пас від Мудрика? Я подивіться, що робить Мудрик. Який він пас дає? Бам. І бам. Мішаня Мудрик справа грає краще, ніж зліва. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, який удар був. Галахер, давай відпочивай, Кайседо хай. Це... Галахер, просто дам йому відпочити. Пацан так бігає дуже багато. Палмер. Мудрик, Мудрик. Мода соло бігти, Мудрик. Соло вже не можна бігти. А тепер можна. Мудрик непогано зараз зробив. Енсо, що зробить Енсо? І... Ех, ще би був четвертий гол. Непогана атаку. Все почалося з Мішані Мудрика. Дивіться, як у них заміна на заміні. У них заміна на заміні, але я поки не бачу сенсу, хай пацани бігають. Енсо. Тяго Сілва. Мудрик. На фланг дай, хорошо, на Кокарелю. І дай, дай відразу Мудрику. Мудрик. Ех, Палмер не забив. А пенальті, не имеешь права! Ха-ха-ха! На базу! Нарешті не мою, нарешті не мою сторону пенальті. Я тільки що думав, до речі, блін, давно пенальті не було. <laughs> Кеп, Кеп взяв, попав. Ну він руку сховав, але, блін, не помогло йому. Хто буде бити? Я хочу, щоб Мудрик пробив, подождіть. Хочу, щоб Мішаня Мудрик пробив. Пенальті Енса. Мішаня Мудрик, давай! Туда! Туда! У нього два гола і чотири гольові передачі. Сьогодні Мішаня, звісно, в цій серії дає про себе знати. Ми йому дали пробити пенальті для впевненості. Для впевненості дали пенальті пробити. Подивимось, куди він пробив, бо я не замітив. По центру? Ні. По углу. Ну, чітко пробив, чітко. Мені кажеться, навіть якби так би, то хрен би вони відбили. Що там, дядя? Фігово ти тренуєш свою команду, свій Шеффілд Юнайтед. Фігово. Буде вообще кайф.
Ага. О, тобі сразу і пропустили. Макбюрні. Ну, це вже нічого не значить, бо тому що забили, ну і ладно. Блін, звісно, обідно, що пропус... ми дуже багато пропускаємо. Ну, не, не всі серії. Ми всі серії пропустили тільки другі, другі два гола за чотири матчі. Це дуже мало. Сілва на Мудрика. Мудрик дає, дає пас на гольовий. <laughs> п'ять нуль. Гольовий пас від Мішані Мудрика. Це матч Мішані Мудрика. Вона його, в принципі, бляха-муха, і краще гравця місяця, чи що? До мене біжить Палмер. Іди обніму, йопти. Наші, бачиш, як я радуюсь. Ну це по факту, блін, це емоції. Я прям кайфую, от зараз прям чітко все. Все, наказали, розгромили. Ну, задавайте питання, йопти. Джексон сьогодні став кращим гравцем, забив два гола, це те саме, що і про Лукаку, да? Джексон дає... Був сьогодні хороший, молодець. Добре, гарно відібрав, відіграв. Ви взяли реванш, ніякий, ніякий ми реванш не брали. Ми краще підготовилися. Я не розумію. Шеффілд Юнайтед явно слабкіший, ніж ви. Ви продемонстрували хорошу гру, забили п'ять голів. Що ви можете дати якийсь совет супернику? Не здавайтесь. Просто не здавайтеся. Челсі дуже багато працює і результат на лице. сто двадцять, давай накинемо йому сто двадцять. Получав сто п'ять, получив сто двадцять, нормально. Ну все, Сілович, давай. Не факт, що ти будеш грати в наступному сезоні, но сам факт як.